дванадцятого дві тисячі п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста сімдесят Р, де також зазначається, що доповідач є Черненко, голова Московської міської ради виборчої комісії. Це з питань того листа, який є у вас в матеріалах справи, відповідно до постанови сімдесят першої, що він просить секретаря міськради при скликанні сесії викликати його для оголошення, тобто виконати законодавчі дії, що передбачені статтею сорок два про місцеве самоврядування. І наступне <clears throat> розпорядження номер вісімнадцять Р від двадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року, де він вважає за необхідне скликати позачергову сесію, провести пленарне засідання е, значить, на, е, на заводі Інтерпайп Ен Те Зе, тобто подалі від народу ховатися і не виконати дійсні вимоги законодавства. Це копія і оригінал. Ну, це копію надам. Так, надалі я прошу.
Е, Скажіть, будь ласка, е, завірені копії, ні?
Ні, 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 це з офіційного сайту, тобто ви можете самі досвідчитись стосовно цих розпоряджень. Також надаю вам оригінал інформаційного запиту стосовно отримання посадової інструкції секретаря міськради. І надаю сам, на підставі чого було витребувано цей, цю посадову інструкцію. Надалі, дуже, дуже цікаве наступне питання. В інформаційному запиті надається питання стосовно, чи відомо секретарю Московської ради про постанову шістдесят дев'ять від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, яка була надрукована в газеті «Новомосковська міська, Новомосковська правда», що було долучено до попереднього судового засідання матеріалам справи. То на це, на це питання відповідач по справі надає, що відомості про надіслання до виконавчого комітету Московської міської ради та відповідно отримання постанови шістдесят дев'ять від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковської виборчої комісії відсутні, коли вона була надрукована, і е, як секретар він повинен бути знати. І це на підтвердження я зазначив три хвилини тому, що е, е, зазначалося при скликанні чергових сесій стосовно де повинен бути доповідач Черненко. Але вже отримуємо відповідь від уже п'ятнадцятого нуль другого шістнадцятого року, о тому, що він навіть не знав про це. Тобто навіть ніхто навіть про це не повідомляв. І наступне питання о тому, що згідно статті п'ятдесятої про місцеве самоврядування, він зазначив, що це не відноситься забезпечення своєведення там, доведення рішень до виконавців і так далі. Тобто він належним чином це саботує. Прошу також приєднати до матеріалу справи, надаю вам оригінали і копію. Надалі, шановний головуючий, прошу долучити до матеріалу справи. Значить, була вимога від територіальної громади Саме за ініціативною групою, яка тричі збиралась на вічі возле собору історичного, історичного місця, місця Новомосковська, де було зібрано підписи, тобто територіальної громади з зазначенням е, статті, статті дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, якою передбачено, що члени територіальної громади мають право ініціювати розгляд у Раді порядку місцевої ініціативи будь-якого питання, віднесеного до відання місцевого самоврядування, яке підлягає обов'язковому розгляду у відкритому засіданні Ради за участю членів ініціативної групи з питань місцевої ініціативи. Вони просять і ставлять свій підпис у тому, що терміново скликати сесію для оголошення підсумків вибору Новомосковського міського голови, тобто для його оголошення. Це я надаю вам оригінали, це понад тисячі підписів, який даний відповідач, який дійсно, як зазначила голова громадської організації Мельник, він повинен бути за решоткою і, і на дуже надовго. Прошу.
Учасники процесу, давайте не знову таки громкими фразами не кидатися.
Прошу. А. Ні, це воно так, шановний головуючий, три кримінальні провадження вже порушені, вже займаються.
Давайте це є підстави, звертайтесь до органів прокуратури. Будь ласка, звертайтесь, передайте секретарю, будь ласка. Так, в мене єдине запитання щодо цих підпис, підписних листів. Це підставою позову є чи немає?
Це територіальна громада, це була вимога скликати сесію. Тобто і зараз вимога одної
І ще раз, в позові це йдеться чи ні?
територіальну громаду про скликання, видати розпорядження про проведення сесії.
Учасники процесу, я е, знову таки хочу звернутися е, до вас. Е, є підстава позову. Е, в позовній заяві зазначені норми, по якій пан Віквіченко був вибраний, не оголошується результат. Але
Шановний головуючий.
про, про, про ці вимоги мова не йдеться. Якщо це також обґрунтування, тоді я вимушений питання надавати, щоб ви уточнювали вимоги, зазначали, що той звертався, депутати, хто ще, громада територіальна.
Ні. Шановний головуючий, шановний головуючий, я надам пояснення. В даному випадку присутній здесь Фурсак, який я є е, членом, є, є учасником по справі і я є членом цієї ініціативної групи.
Так.
В даному випадку е, пунктом другим резолютивної частини зазначено зобов'язати відповідача посадову особу місцевого органу самоврядування, тобто секретаря міської ради, е, видати розпорядження, тому що е, рішення про скликання або проведення засідання сесії це так, і це є ще додаткове.
Це, це я зрозумів, учасники процесу. Позов, але адміністративний позов повинен містити посилання е, на те, що є підставою. Посилання є, що не виконує норм законодавства.
Так.
Тут жодним чином немає, що ініціативна група депутатів або жителів звернулися, знов було відмовлено, проігноровано.
От, ну, на сьогоднішній день взагалі взагалі нічого нам не відомо. Тобто проігноровано.
Я, я вам про позов, ви мені взагалі. Я розумію, що це.
Ні, ні, я розумію. Я... Це якраз стосується цієї особи,